Шалом, це Славко і Ася. Реакція американської сторони на терористичні атаки Путіна з повітря вказує нам на те, що це і є метою Америки, що вона сіє антиукраїнський терор, що ракетами і дронами Путіна, його шахедами відбувається примус України до миру на вимогу Трампа. Обидві сторони, обидва союзника цих неформальних об'єднаних, проти кого будемо дружити, проти України, як дівчатки в школі, вони діють цілком узгоджено, розумієте? Обмеження атак на промислові об'єкти дозволило, ми вже за це говорили, Путіну зосередитися на терористичних атаках. Я хочу сказати, чому ми не обговорюємо те, що обговорюють всі, тому що ми це обговорювали раніше. А відсутність реакції, зокрема на Кривий Ріг, вона вказує на те, що Трампа це задовільняє, тому що у Трампа є відповідь: хотите, щоб этого не було, погодьтеся на умови, віддайте території, віддайте копалини, змініть Зеленського при владі, заплатіть мені за це все. І буде вам, може, Путін трохи запише вас в книгу на отмену повітряних ударів. Ну, що на це все можна сказати? Поки що така співпраця Трампа і Путіна виглядає ефективною, але недостатньо ефективною. І ще хочу сказати неприємну для нас новину. Путін знає, як обирати цілі для терористичних ударів. Він обирає ті міста, де на нього чекають, де багато вати, навіть в Броварах шахеди падають там, де переселенці, не там, де броварці живуть. Розумієте, якщо ти за Путіна, шахед обов'язково прилетить до тебе, можете навіть не сумніватися. Бай, а кому повезе, то і ракета з осколочным снаряжением. Може, нам, Ася, там не гулять пока?
Конечно, нет.
Нет, не будем. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Ну и вообще, все, что они думают, ничего этого не будет. Поэтому вы не слушайте Славка и не переживайте. Все будет Украина.
Ну, процесс же произойдет.
Ну и что? Пусть происходит.
Я ж не о результате, Ася. Ну, Ася права. Ася говорит о результате, но меня-то процесс интересует. Бай.